Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком, над отим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, коли Ісус народився у Вифлеємі юдейським за царя Ірода, то прийшли в Єрусалим волхви від схід сонця, та й кажуть, де народжений цар юдейський, бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитись йому. Побачивши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним, та зібравши всіх первосвященників і книжників людських, питався у їх, де повинно народитися Христу. Вони сказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо у пророка написано так: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менше єси між державами Іудиними. Бо з тебе вийде воєвода, що упасе народ мій Ізраїля. Випитав їх про час, коли звізда з'явилась, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: підіть і пильно розвідайте про дитя, і коли знайдете, то дайте мені знати, щоб і мені піти поклонитись йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і от звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла і стала над тим місцем. Золото, ладан і смирну, і прийнявши усні війську, щоб не вертались до Ірода іншою дорогою, пішли до свого краю.
Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, на віки вічні.
Шановні парафіяни, дозвольте від вашого імені, від себе особисто привітати отця Василя з цим світлим, радісним святом Різдва Христового. Побажати йому перш за все здоров'я, духовного зростання, миру, злагоди, взаєморозуміння, любові у його сім'ї, його родині. Нехай різдвяна зірка принесе у його домівку радість, щастя, добробут, Боже благословіння додає йому наснаги, невичерпної енергії для вирішення всіх його задумів. Нехай Господь Бог дарує йому багато і щасливих років життя, а Матінка Божа нехай оберігає його від всього злого, що може бути у мирському житті. З Різдвом Христовим, Отче!
То є наш голова церковного комітету. Дякую за це привітання від імені цього. Жінка така не було більше. Ага. Маленький наперед, старший молилися ззаді. Так?
Зорі сяє, листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, уже давно спить, кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, от, поглянь, хтось іде, чоловік віслюка він веде.
Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Він учить.
Ми на тих пиріг спали і не знали, і не чули, що голос на небесах по всіх земних сторонах.
Аж раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, ніби хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка, а та зірка Небесах нам показує нам всіх шлях. Де мама? Я князь Володимир Великий, володар великого українського народу. Не собі я мрія в снах, грія в серці нашого роду. Де моїм краєм, де Дніпро могучий котить хвиль, жуя промінням золотим засяє, народ мій Волга здолати всім.
Ярослав, сам князь з Галицького престолу, і хоч на серці жаль повис, тож вислухай тих слів, що з ними я сюди прийшов, дарунок днесь тобі приніс. Лицарство свою юну кров приніс тобі я пеле сліз. Світлого українського народу, що має долю тих беріз, яких же вітер хилить воду.
Данило, князь Зеленої Волині, з поклоном десь таки прийшов і дар складає тобі нині твоїх задуманих дібров. Вкладаю щиро дум тривожних твоїх задуманих людей, яким же демоном так безбожно все закривають світлий день. Прийми той дар, який голубив крізь вечори дрімучий степ, і дай Спасителю наш любий, щоб вже прийшов один пастух, щоб скрізь було одне лиш стадо, як вправді є одна сім'я, щоб з пастирями і громадою хвалити все твоє ім'я.
Співаєте? Стояти всім! Кому ми тут зібрались присягати? Зібрались підважити мій трон і потоптати мій святий закон. Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, задушити зраду!
Боже, Боже, поможи, з неба ангела пішли. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться. Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям оголосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в жита сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Голосно.
Guten Morgen, я до вас, в найкращий для вас час. Може, я згендлюю, може, я сторгую, все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо у мене добрий крам. Суро, суро, komm zur Händel.
Хто що має заміняти, хто що має продавати, за старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі, вечір добрий, вечір файний. Хоч торг нині й незвичайний, а тут всякий крам принесло. Є тут блуза і краватка, є кошуля модна латка, штрукси, кольори перкалі і так далі, і так далі. Тютюн, мамасівка, пиво, ану живо, ану живо. Є тут два злодеї в року, дайте сурі оброку.
Дашка зараз.
Вінчую вам нині, нехай Божа поміч завжди буде з вами, нехай кожної години, нехай тої днини. Ем, е, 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 Бог благословить, біда хай минає, худібка здорова, нехай ся плекає, а дощ, град, хмара нехай вас минає, то вам зичу, вінчую, Христос ся рождає.
Поки мілий тишина, ліс лунає коляда, всі гостує, всі єднає, Бога співом прославляє. Уся тулі на поле, вся малеча з колядою, усі хатинки вступають, світ своєм звеселяй. І дорослі малята, славне свого звеличати, і гучною колядою славити Різдво Христове.
Марта Кукуруза. Її немає? Ілонка Зубрій. Немає. Оленка Берега. Голосно, діти, кажіть, голосно.
О Ісусе, Божий Сину, я молюся за Вкраїну, за отих малих сиріт, що відчули тяжкий гніт, щоб година тяжкая минулась, воля доля в край вернулась, на синах і дочках спочила, добру і розуму учила. О Маріє, Божа Мати, не давай нам загибати, ми до тебе прибігаєм і тебе в мольбах благаєм. Змилосердись над рідним краєм, над його святим звичаєм, над його народом у ярмі, що конає у тюрмі, збережи український рід від недуг, нещасть і бід, дай нам доброго, здорового плоду, козацького роду.
Ага.
Святий обручник Йосип, молитви до тебе заносим і просимо тебе всією громадою, обділяй гетьманів доброю порадою, мудрістю і наснагою, а їх лицарів хоробрістю й відвагою, і завжди на полі битви бути завжди при молитві.
Ілонка Макарова. Іринка, Іринка, ну, голосно, ти.
Хай здоров'я,
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай вас хай, хай смачна кутя удасться, хай, хай, хай завжди панує щастя,
хай смачно, хай вам завжди, щоб
що весело і гарно провели різдвяні свята.
вам. Та Янка Баєва теж нема, так? Та Улянка Савчук.
Хай Різдво у вашій хаті розбудить вас щасливо вранці. І нехай у вашій і нехай у вашій
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці.
і розбудить вас щасливо вранці.
І принесе
І принесе в вашу хату радість, усмішок багато, розбудить приспані надії.
Христа.
Достатком, щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю, здоров'я.
Та та пане здоров'я.
І здоров'ям вас.
Трішки переживає. Сашка Яцишин. Немає. Надійка.
У віконце нишком стукає янголя, десь у Вифлеємі спить свята маля, і віта народження Божого царя, сяєм превелична, небесах зоря, не знайшлося місця Богові в готелі, і Марія в яслах сіно йому стелить, лагідно цілує і співає тихо, хай тебе, синочку, оминає лихо, спи, моє дитятко, доленьки люля, у віконце нишком стукає янголя, колядує місяць, зірочки ясні, линуть під небеся радісні пісні, нині торжествує небо і земля, нишком у віконце стукає янголя.
Ти дівчинці. Я?
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, я колядочку співаю, Христа Божого прославляю. З Різдвом тут до вас прийшла, Божу радість принесла.
Так, Савчак Софійка. Софійка бере співа. Бери співа. Голосно кажи, маленький.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, і своїми руками весь світ обнімає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос рождає.
Христос Так, Назарку кукуруза теж нема. Ну, ноги немає.
Підніміть ноги.
Віталінка, Віталінка.
Ой, Ісусе, любий кращий, мов ті квіти, пригорни до себе нині українські діти, щоби були, щоби були здорові, щоб були веселі і, і розумні, і здорові, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучій Сіні, та й нам щастя й кращу долю рідній Україні.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай та зірничка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани світу, багатства й долі на многії літа.
Сашка Джигун немає. Скоб'як Романчик, дайте мені. Голосно, Ромчику, голосно, то я в школі. Нехай вам
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і щастя у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди турбот, робота була і щоб раділа уся ваша сім'я, щоб, щоб рік був нас, наступить був кращий за всіх, вам злагоди домі у справах усіх.
щоб завжди робота, щоб вам злагоди. Віточка.
Що тобі подарувати? Може, срібло, може, злато, смирно, ладан, перли, рожі. Що тобі принести, Боже? Пісню гарну заспівати, що тобі подарувати? Та не маю срібла, злата, на скарби я не багата. На снігу немає квітів, пісню скласти треба вміти, серце лиш віддати силі.
Так. Анжеліка Дерменджі немає, Оксана Козловська немає, Ярославчик Гонта.
Зірка з неба засіяла, шлях до Бога показала, а хор ангельський співає, Християнки всіх скликає. Прощавайте в мирці хаті, щасливо будьте і багаті. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, країна літ піднесе. Перед тому добрі люди, коли до кінця несете.
Долі в цьому Божому домі.
Щиро привітаю.
Сьогодні підготовилися, так гарно нам віншували, колядували. Маленький Ісусик приготував вам дуже гарні дари. Це дуже гарні подаруночки, солодощі, цукерочки, цукерочки солоденькі, шоколадки. І зараз кожна дитина, кожен з вас е, підійдете до Божого благословення, отримаєте такий маленький образочок з маленьким Ісусиком на сіні. А також кожен з вас отримає той гарний солодкий подарунок, про який я вам казав. І після того ми ще не розходимося, ще будемо колядувати. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Тримай Боже, цьомай Боже, цьомай Боже, цьомай. Так, давайте подарунок. Стій, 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 жіночка, стій, стій. Так, тримай.
То зараз в кінці, зараз, зараз, зараз.
Мама, мені саме перше.
Все, проходи, проходи туди, але ще не розходіться. Сі, сі, сі. О, відходи, відходи, йди біля мами стань. Богданчик, він такий гарний, чемний, я тобі Ісус дав подаруночок. Дівчинка, українка, Карінка, що вона була чемна, послушна, щоб слухалася маму, тата. Молодець. Ти гарно вчився, був послушний, був такий розумний, як твій тато, добре? Таке добре серце, добре? Хай Боже допомагає. Я тобі подаруночок гарний. Я тримай. Гарно вчилася, була послушна. Тримай подаруночок. Гарно вчився, був послушний, тримай. О, бачиш. Веронічка, що вона була чемна, послушна, гарно вчилася. Софійка, що. Ага, образочок, тримай ще образочок. О, сьомий образочок, сьомий. Ще нікуди не лише без фотографії. Нікуди не розходіться, ми будемо робити ще спільну фотографію. Всім стане подарунки, всім стане. Настя, це перша дитина, коли що прийшла була до церкви, як на церква відкрилася. Це чемна дівчинка. Арсенчик, що він був чемний, послушний, гарно вчився. Тримай Бозю, цьомий Бозю. Так, о, важкий ти гарний. Марійка, щоб гарно вчилася, слухала батька, маму, Туся. Щастя, здоров'я, щасливої долі, що гарно вчилася. Зараз ми, ми зараз будемо говорити, так, я Ти гарно вчився, був послушний, гарно так виступав, добре? Такий гарний хлопчик. Тримай образок. Гарний хлопчик.
Оленка, це теж наші перші дівчатка, які послушні, все приходять. Сашка. Ти так гарно грав, таку маєш такий артистичний дар. В тебе будуть гарні люди. Добре? Щастя, здоров'я, Боже благословення, що вам вчили. Щоб ти так гарно малювала, як твоя мама, вона була побожна. Вікторія, щоб гарно вчилася, що? Що всі? Який? Нічого. Все час. Вікторія, щоб була чимненька була, здоровенька, добре, на тобі Ісус дав подарунок. Передав, бачиш, яка ти гарна. Богданчику, скинь ту шапку, благословення Бога Отця і Сина і Святого Духа. Ти маєш дуже гарний артистичний дар. В тебе будуть гарні люди, добре? Хай тобі Бог допомагає, що ти вчишся, послушай, ти прислуговуєш коло Божого престолу, най тобі Матінка Божа допомагає. Добре, тримай тобі образочок. І хлопчик прислуговує, прислуговує коло престолу. Шапку на свою, о! Зараз, зараз вони ще не всі взяли подарунки. Благословення Сину Бога Отця і Сина і Святого Духа. Іринка, вона теж приходить все з мамою, чи зимно, чи тепло, вона все приходить, вона така чемна дівчина. Іванка, що вона була чемна, послушна, приходила до церкви, най щасливої тобі долі, най Матінка Божа тобі допомагає. Богданчик наш, щастя, здоров'я, Божого благословення, приїхав до нас, щоб з нами. Тобі ще не я. На тобі все це подаруночок, тримай образочок Божий, Тома. Не бачиш? Там ще є хвилиночку вам. Там воно ну поступив. Бачите, там воно маленький Ісусик вони, бачиш? Він тобі на тобі образочок він дав Божий.
Віншую вам, як жид добренький, що від вас текла біда усенька, нивка родить по сто кіп, сто колосів, один сніп. Хай вам родить і овес, хай ваш кінь, і ваш пес, хай не бракне молока від корови і бика, хай розквітне кожен прут, і яйце знесе когут, а за те й віншування дайте щось, не їй від рання.
Що вона, куди я дам? Давайте швидше, відкривайте торбу. Давайте так. Поміж люди туди туди. Тепер колядуємо всі разом. Нова радість стала, яка не бувала, Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, а служив ягнятком перед тим дитятком, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Хто колядує, а хто підтанцьовує.
Вірна зірка в небі сіяла, Христос родився, усім сповіщала.
Помаленьку.
Радуйся, земле, велике нам свято, Христос родився, щоб світ врятувати.
Я чекаю завтра всіх на літургію так само. Сьогодні в третій годині будемо починати.